Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Іноді я показую проекти із вкладенням, показую свої результати, але зараз зароблятимемо з вами без вкладів. Покажу виведення обов'язково. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть, я буду відповідати і разом навчи, навчатимемося заробляти в інтернеті. Що ж, із проєкту Money Mining також реально винести безкоштовно гроші, можна заробити граючи, добуваючи, продаючи. Про це трохи пізніше. А зараз покажу вам обмін внутрішньої криптовалюти проєкту на тон і, звичайно ж, вивід. Виведення здійснюється виключно на тон гаманець. Для початку його потрібно прив'язати. Виконується дана дія дуже просто. В розділі «Гаманець» законектить свою адресу криптовалюти тон. І вже коли зберете мінімальну суму для виведення, то можна зробити операцію. Заходжу в ринок. Можна дивитися, скільки зараз на балансі у мене монет, money mining зверху праворуч. сімдесят одна тисяча, їх буду перетворювати на реальні гроші, криптовалюту тон. Для цього переходжу до розділу «Скарбниця», обмін, тикаю. За бажанням можна обміняти тон на монети для того, щоб придбати, наприклад, наступний рівень або купити ресурси, що бракують. Або ж за тон купити якісь ресурси. Але нам потрібен середній розділ – це отримання на виході криптовалюти. На балансі у мене нуль п'ятдесят п'ять тон, не вистачає для виведення. Я роблю обмін, залишу трохи монет на балансі для того, щоб при купівлі ресурсів списувалася комісія. Не всі монети стану конвертувати в тон. Плюс нуль п'ятдесят один тон відлітають на основний баланс. І вже в розділ «Гаманець» я створюю заявку на виведення. Гаманець у мене прив'язаний, Tonkeeper.
Всю суму не вказуйте, максимальну суму, якщо напишете, то вам не вдасться створити заявку. З однієї простої причини проєкт стягує комісію, я вказала максимальну суму автоматично і вивід не спрацьовує. Тобто проєкт відмовляється створювати заявку. І коли я вже поставила трохи менше, з огляду на комісію нуль нуль один тон, платіж вирішив в обробку. Чудово, протягом сорока восьми годин мої тончики надійдуть на баланс мого гаманця. У який спосіб я тут заробляю? У мене шостий рівень, кожну годину отримую тридцять п'ять руди, збираю свою нагороду, майнінг зупинився, руду відправляю на склад до добавки, що є. Продаж, переходжу на ринок. Зібрала я достатню кількість руди, щоб продати її. Продаватиму зараз і інші ресурси. Продаю спочатку руду, виставляю свою ціну, виставляю невисоку, хочу, щоб якнайшвидше в мене її купили і показати вам прихід. Я завжди продаю по тисячі, тобто я не виставляю відразу там дві тисячі чи п'ять, сім тисяч. Також можу виставити на продаж, наприклад, мідь. Виставляю свою ціну. Далі сапфірчик можна дорого продати. Я зараз вказую невисоку ціну, щоб вам показати покупки. І реально за три дні продати свій товар. Тобто, якщо через три дні товар не продається, він скасовується. І я помічала, що гроші не повертаються. У розділі «Лист» з'являється знак оклику. Я натискаю і забираю свої гроші. Мій товар продано. Чудово. Після десять разів на добу можна підривати динаміт, розгадую, розгадати слід капчу після кожного кидка. Деякі пишуть у групі Telegram, що вони не розуміють, як розгадувати цю капчу. Вгорі представлені числа, які потрібно вибрати у цьому віконці. І підтвердити. Чотири цифри я вибираю. Все, дію виконано. І в такий спосіб десять разів поспіль ми видобуваємо ресурси.
Абсолютно рандомно випадає винагорода. Один сапфір, круто, його можна продати за хорошу ціну. Кидаємо динаміт, бачимо рекламу, закриваємо її, вирішуємо капчу, отримуємо нагороду. І через чотирнадцять годин тридцять хвилин можна повертатися і знову в такий спосіб здобувати ресурси. Виконуватимуться різні завдання, їх тут не так мало. Підписуємося на канал, ставимо лайки і отримуємо можливість зібрати додаткові ресурси для видобутку тон. І ще спосіб отримати руду – це перейти в гру, показую стрілкою, грати гномою, киркою розбиває блоки та ми отримуємо винагороду. Коли ви зберете руду у розмірі тисячу за кількістю, її можна буде відправити на склад. Все дуже просто. Натискаємо на кнопку «Сила гном», «Сила гнома», гном бігає територію. Коли час закінчується, можна переглянути рекламу та отримати додатковий час. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, іноді обмінюватися досвідом будемо заробляти в інтернеті, буду рада всіх вас там бачити. І, звичайно ж, створюйте свою команду. Чим більше ви запросите людей на цей проєкт за своїм реферальним посиланням, тим більше у вас буде можливості заробити криптовалюту Тон. Тобто ви допомагаєте одним, інші допомагають іншим, і таким чином кожна людина у справі. Такий ось виходить обмін допомоги та кругообіг заробітку. Дякую, що доглянули це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!